І тоді я просто приїхав, здається, в Київ на один день ранковим поїздом, і потім вечірнім поїздом їхав назад в Харків, я приїхав за гітарою. Мені треба було купити гітару, інструментів в Харкові такого класу не було.
Угу.
Я погуляв Києвом, подивився там навколо, там сходив пагорбами, мені так сподобалося, прям круто. І це в центрі було, це було в Жовтневому палаці, там був магазин «Тік-так». Я туди зайшов, вибрав собі гітару, і вже з гітарою там до вечора гуляв знову тими ж пагорбами, там винюхуючи все, все на світі. І я настільки проникся, тоді думаю, блін, яке місто, яка енергетика прикольна. От просто я йшов, я кайфував від енергетики. Ну, воно інакше, воно не таке в Харкові. Харків, ну, мені дуже подобається, це моє рідне місто, воно дуже зелене, прикольні парки, і взагалі, ну, мені подобається це місто. Але Київ мене вразив тоді. Я уїхав додому, але оце відчуття, воно лишилося. І потім, коли, не те, щоб розв'язалися руки, коли ти встав і сказав, я хочу їхати, вже було зрозуміло куди, не було сумнівів.
Скільки тобі тоді було років?
Ну, це був двохтисячний рік.